Вітаю, мої золотенькі! Давайте подивимося Кременчук до кінця тижня, так? По 7 число включно дивимося. Будь ласка, обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої запитання та більше прогнозів по областях, по містах я завжди пишу у телеграм-каналі. Там завжди є свіжа інформація. Будь ласка, долучайтеся туди, ознайомлюйтеся, підтримуйте мій канал. І так, дивимося Кременчук. Дивимося до кінця тижня. Ну, напруга вона є, і я писала в телеграм-каналі попередження про те, що у найближчий час може бути масова знову активність, яка може принести наслідки у багатьох регіонах. Це стосується всієї країни, і західної частини, і східної, і центральної, північної, південної. Зверніть на це увагу, будь ласка, долучайтеся, ознайомлюйтеся з прогнозами. Активність у просторі над Кременчугом вона буде. І достатньо таки напружена активність іде от, на цей період часу. Так? Зверніть увагу, будь ласка, що може працювати захист над водою. Це об'єкт або місцина, пов'язана з водою. Там може відпрацьовувати захист. От. Може бути пошкодження транспорту, це місця теж можуть бути пов'язані з транспортом. От, там як наче втрата ресурсів може бути у найближчий період часу. Це ми дивимося до кінця тижня. Далі дивимося Кременчук, що у нас там може відбуватись. Багато маніпулювання буде от саме біля води. Чомусь мені постійно йде вода, і там може бути багато маніпуляцій, і активність там можлива. Зверніть увагу на темний період доби. Лякати будуть та будуть триматись, намагати, так? Ситуацію контролювати будуть намагатися, так? Так. Дивимося далі. Наслідки все ж від тих провокацій також можливі. Тобто тут так, 50 на 50, не дивлячись на відпрацювання, наслідки все-таки можливі. Звертайте, будь ласка, на це увагу. Активно реагуйте на попередження. Ситуація така достатньо складна. Тобто, знаєте, як тиснути намагаються наші хлопці та дівчата, ситуацію намагаються контролювати, тримати, але все ж таки там іде масова активність. Кременчук може бути масова активність на найближчий період. Тому звертайте на це увагу. Місця масового скупчення людей, відпочинку, торгові центри. От, дуже уважно теж відноситеся до місця такого.